Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Китай зірвав маску, про реакції на так звані мирні пропозиції Путіна, а також про наслідки глобального саміту миру. Розпочнемо з того, що сьогодні в Швейцарії стартував дводенний глобальний саміт миру. До речі, вчора на нього ввечері прибув президент України Зеленський. Швейцарія повідомляє, що у цьому саміті візьмуть участь представники понад 90 держав, 57 з яких будуть представлені на рівні лідерів. Це держави з усіх континентів. Цікаво, що вчора з'явилась новина, що і Вірменія візьме участь у глобальному саміті миру. Окремо скажу і про Угорщину. Адже вчора прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що 31 з 32 країн НАТО хоче перемогти Росію, але буцімто це помилка. Так от, незважаючи на усі заяви Орбана, Угорщина представлена на цьому саміті на рівні глави МЗС Сіярто. І якщо подивитися на ситуацію, скажімо так, взагалом, то ми бачимо, що Орбан, він, не дивлячись на те, що робить різні заяви, що він намагається блокувати різні ініціативи військової, фінансової підтримки України, загалом він дещо послабив свою цю позицію, тому що він вже не блокує ініціативи НАТО, є представник від Угорщини на високому рівні на глобальному саміті миру, і це пов'язано з тим, що тиск чиниться на Орбана та угорську владу від країн Заходу, від країн ЄС, а також і внутрішньополітичною ситуацією. Адже у Орбана з'явився конкурент, і причому серйозний. Важливо, що вчора Путін зробив ряд гучних заяв, він по факту захотів продемонструвати свою так звану формулу миру, щоб якось перебити повістку на глобальному саміті миру. Він висунув ультиматум Україні, щоб Україна віддала країні-агресору 4 області. Також до країн Заходу він звернувся, щоб зняли усі санкції, щоб Україна не вступала в НАТО, і буцімто після цього Москва погодиться на мир. Так от, щодо вчорашніх заяв Путіна, вчора пізно ввечері з'явилися коментарі від Лаврова, від Пєскова, які заявили про те, що начебто необхідно серйозно реагувати на таку так звану пропозицію Путіна, що ця пропозиція буцімто безстрокова. Але я хочу коментарі, декілька заяв, зокрема від генсека НАТО та інших процитувати. Це не мирна пропозиція. Це пропозиція ще більшої агресії. Генсек НАТО відреагував на ультиматум Путіна.
Є заява і від глави Пентагону Остіна, який сказав прямо, що Путін не в тому становищі, щоб диктувати Україні свої умови. Дійсно, не в тому становищі, адже якщо Путін робить такі заяви, і причому особисто, це вказує на те, що у нього нічого на полі бою не виходить, що він не може за допомогою військової сили, не може змусити Україну до капітуляції. Є заява і від глави німецького Міноборони, від Пісторіуса, який акцентує увагу на тому, що Захід не може дозволити, аби його лякала кожна заява Путіна. Звісно, є реакція від України, від глави нашої держави, від Зеленського, який сказав наступне, що Путін, він робить по факту те саме, що раніше робив Гітлер. Проте, повернімося до глобального саміту миру. Американське агентство Reuters повідомило, що без підтримки головних союзників Москви вплив саміту миру буде слабшим. Звісно, це очевидно. І було б добре, якби на цьому саміті миру був Китай, хоча б в ролі спостерігача, навіть якщо б він не голосував і реально не приймав участь, а просто був би присутнім, але, на жаль, цього не сталося. Більше того, я не дарма на початку випуску сказав, що Китай зірвав маски, адже є декілька новин. Вчора Путін, роблячи заяви, висуваючи Україні ультиматум, звісно, він намагався перебити повістку глобального саміту миру. Але вчора також ще була одна подія, а саме те, що Росія скликала Радбез ООН. І на засіданні Радбезу ООН Китай зробив заяву, він закликав Україну і Росію піти буцімто назустріч один одному. Також вчора пролунало повідомлення з Офісу президента України про те, що Китай відійшов від свого першого мирного плану, який починався з відновлення суверенітету України. У першому мирному плані Китаю стосовно російської агресії проти України пунктом номер 1 було відновлення територіальної цілісності і суверенітету. Нова ж пропозиція не відображає ті початкові намагання КНР привернути до міжнародного права увагу. Але я хочу нагадати, що позавчора зробив заяву президент України Зеленський, який сказав прямо, що під час телефонних перемовин з Сі Цзіньпіном лідер Китаю йому пообіцяв не продавати зброю Росії. Зеленський таку заяву, звісно, робив для того, щоб на весь світ про це сказати. Це важливо, і це вказує на те, що дійсно Китай, він відкинув усі церемонії і зараз фактично на боці країни-агресора. Так, поки немає прямої безпосередньої підтримки, так, є непряма підтримка, але як мінімум щодо політичної підтримки, вона точно є. Китай, він намагається, він те, що намагається, він зараз себе вже оголосив таким другим полюсом у світі, лідером глобального півдня, країн глобального півдня, лідером невільних країн, і він себе так позиціонує. І Китай, він має, на жаль, певні вигоди з цього повномасштабного вторгнення, Вигоди ці і з точки зору геополітики ми бачимо, тому що він підсилює таким чином вплив і позиціонує себе як лідера країн глобального півдня. Ці вигоди, вони є і економічними з одного боку, тому що Китай, він зайшов так по-серйозному на російський ринок, і щодо ринків США та ЄС там ще питання. Але я хочу зазначити, що усі в світі все чудово бачать, всі чудово розуміють, що відбувається, і тому не дивно, що вчора ввечері з'явилось повідомлення, що країни Великої Сімки пообіцяли нові санкції проти суб'єктів Китаю, які допомагають РФ. Китай грає небезпечну гру, і реакція країн Заходу, країн Великої Сімки точно буде. Ця реакція, як ми бачимо, поступова. Нещодавно США ввели санкції проти деяких китайських компаній, фінансових установ. Раніше також вводили санкції. Так, поки ці санкції не такі масштабні, але процес пішов. Якщо Китай не змінить свою позицію, то ситуація може бути такою, що можуть бути реальні удари від країн Заходу по китайській економіці, яка точно переживає не найкращі часи. І саме це стримує Китай від того, щоб він фактично прямо і офіційно підтримував країну-агресора і фінансово, і військово. Тим не менш, хочу зазначити, що якщо ми подивимося на країни глобального півдня, то не лише Китай є їх лідером чи одним з лідерів, а, наприклад, Індія. І Індія, до речі, вона взяла участь у глобальному саміті миру. Вчора президент України Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Індії, говорили, зокрема, і про підготовку до саміту миру. Тому ситуація зараз, як ми бачимо, в геополітиці, як ми бачимо, особливо що стосується країн глобального півдня, вона дійсно складна, але потрібно працювати, потрібно працювати, і правда за Україною, правда за нами, і правда рано чи пізно, як казав наш каменяр Іван Франко, обов'язково візьме гору. Добра новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки під час саміту миру оголосили про виділення Україні понад 1,5 мільярди доларів для енергетичного сектору України. Отже, якщо підвести такі коротенькі підсумки, то для нас є добрим те, що незважаючи на усі зусилля країни-агресора Російської Федерації, а також, на жаль, і Китаю, не вдалося їм зірвати глобальний саміт миру. Саміт миру проходить в Швейцарії, представлений він великою кількістю країн з усіх континентів. Про Україну говорять у світі, питання України, воно піднімається, і для нас важливо, щоб Україна була в міжнародній повістці, на перших шпальтах, щоб не знижувався рівень міжнародної підтримки. Адже завдяки міжнародній підтримці ми реально можемо пришвидшити нашу перемогу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.